Коли чужа країна стає тимчасовою домівкою на півроку, коли чоловік та рідні лише на відеозв'язку, коли новини з батьківщини змушують здригатися щоразу. Черкащанка Ольга Касьянова, як і тисячі українок, із початком повномасштабної війни зібрала сумку із найнеобхіднішими речами і повезла дітей за кордон. Щоб бути корисною своїй країні і там, волонтерила разом із синами. Нещодавно Ольга повернулася додому і готова розказати нам, чим займалася останні півроку та які плани будує нині. Оля, доброго дня.
Доброго.
Кожна українська родина має свою історію 24 лютого цього року. Яка у вас?
Мабуть, така, як і у більшості. З одного боку, я розуміла, що це буде, і всім своїм колегам я говорила, що в мене відчуття тривоги, воно тривало вже роками, і така була енергія, наче щось станеться. І напередодні я теж всім казала, що я відчуваю, що буде повномасштабне вторгнення. Навколо мене були оптимісти, але у нас був складена і валізка, і список речей, і ми, в принципі, розуміли план дій. Але все одно дзвінок мами, діти війна, діти вибухи, звичайно, було потрясінням, особливо для старшого сина. Він дуже довго не міг зрозуміти, що це не жарт, і що це все серйозно, і що контрольної з математики сьогодні не буде.
Ідея поїхати в іншу країну, як вона виникла і наскільки важко вона далася в родині?
Ну, десь з другого дня я вже почала помічати за молодшим сином якісь особливі такі тривожні прояви. Я насправді сама дуже тривожна, але я намагалася тримати себе в руках. Ну, як кажуть психологи, що немає дитини до 9 років, яка не спише усі оці коливання настроїв з мами. І, мабуть, все-таки малий це все відчув, і тому дуже таке драматичне було ставлення. Ми постійно їздили в бомбосховище, це за 10 хвилин від нашої будівлі, і це холодний темний простір, і це некомфортно, і це постійно питання малого: мамочка, ми вмремо, мамочка, ракета влучить і так далі. І десь на 12-й день все-таки я зрозуміла, що треба їхати. Це був такий сигнал-маркер. Вночі я почула, як він кричить і плаче одночасно, і я розуміла, що я не знаю, скільки це триватиме, і я дуже хочу, щоб малий почувався добре.
Чи було взагалі відчуття, наскільки ця поїздка розтягнеться, коли ви від'їжджали, як обирали країну, до якої переїхати?
Є моя сестричка двоюрідна у Литві, у Вільнюсі, і вона дзвонила мені і казала: Оля, приїжджай, і ми поїхали туди. І, відверто кажучи, коли сестра мене зустріла, це було там 12-та ночі, я з рюкзачками, сонними дітками після дороги, і вона мені каже: Оля, ну тобі треба влаштовуватись десь на склад, ти не знаєш мови, дітей терміново треба віддавати в школу. Я зрозуміла, що у мене просто шок від того, як в Європі сприймають цю війну, що це може бути на роки. В моїй свідомості це було дійсно питання 2-3 тижнів.
А як взагалі сприймають європейці у Литві, зокрема, цю війну? Як сприймають українців і як сприймають росіян? І чи змінилося це сприйняття от за півроку?
Мені важко сказати, як вони сприймають росіян, тому що своїми очами я не бачила цього ставлення. Єдине, що вони ментально такі, як ми, з точки зору ставлення до рашистів. І вони неодноразово мені казали, що ми не втомимося від війни. Коли в мене оцей основний страх був саме про те, що я знала, що це марафон. Я коли ми займалися спочатку волонтерською діяльністю в Черкасах, я всім тут кричала: будь ласка, не віддавайте все на блокпости, не привозьте їжу, яка буде надлишкова, будь ласка, розумійте, що це буде тривати. Ну, мене заспокоювали тут місцеві гуру. Оля, так має бути, так народ весь акумулювався, і, можливо, це і правильно. Ну і насправді так само мені казали всі литовці, але я там здебільшого спілкувалася з такими лідерами думок. Вони казали, ми не втомимося, ми з вами на рівні держави, ми будемо завжди пліч-опліч з вами.
Чи гуртувалися там у Литві з такими самими вимушеними переселенцями?
Я не гуртувалася 3 місяці взагалі ні з ким. Я сиділа вдома з телефоном, я писала якісь проекти, я вирішувала питання, які стосуються гуманітарних питань, підтримки наших військових амуніцій. І я відразу сказала дітям, що я не буду вас вести ні в яку школу, ви будете закінчувати українську, тому що у мене немає на це ресурсу. Водити, займатися гуртками, адаптуватися, я просто фізично цього не могла. І мені казали, деякі люди дзвонили з Черкас і казали: Оля, да покажи дітям Литву, покажи там якісь пам'ятки культури, та піди сама відпочинь. Ну це як іздьовка якась була сприймалася, тому що я просто фізично цього не могла. Інтегруватися я почала пізніше.
Як цей процес відбувався?
В мене там з'явилося під час того, як ми з дитиною, з однією, з другою ходили на ярмарки і спілкувалися з литовцями, розповідали про Україну на акціях. З'явилося таке невеличке коло спілкування з нашими українськими дівчатами, і вони запросили мене до своєї арт-терапевтичної групи, де вони давно вже таким костячком працювали з психологами литовськими. І вони сказали, що ми тебе радо запрошуємо, хоча ця група закрита. І за підсумком вони влаштували литовки, звичайні дівчата, звичайні жінки, поїздку на море в таке містечко Швянтоє для оце нас 6 українок. І це було таке переключення, що я взагалі до цього не розуміла, де небо, де земля. І в мене, в принципі, одна єдина субособистість була активована – це людина, яка постійно думає про Україну.
Разом із сином там у Литві ви започаткували цікаву ініціативу. Розкажіть, будь ласка, про те, як виникла ідея, в чому полягає і чого вдалося досягти, і яким чином, хто, можливо, допоміг цьому.
Ну, якщо старший син в мене любить музику, і він може писати треки, які підтримують українців, і він це зробив там на третій день вторгнення, то молодший він постійно малює і ліпить, і я розуміла, що він або буде ліпити амонгасів, або він все-таки буде включений в цей процес. І мені було дуже страшно, якщо, і можливо це неправильно, можливо це хтось засудить, що я у дитини відбираю дитинство безпечне, але мені дуже хотілося, щоб він розумів, що відбувається в країні, що відбувається з рідними, з татом, з його землею, з його друзями, з його школою і так далі. І що таке вторгнення, і хто ці варвари, орки, і чим ризикує Україна, і за що вона бореться. І ми з ним домовилися, що він спробує створити якогось персонажа, який надихне українців. Або намалює, або зліпить. Ну, так вийшло, що це були якісь маленькі фігурки, в нього так класна розвинена моторика, і ми почали щось робити. І зробили цього щось, аж 270 штучок маленьких значків. Це такі жовто-блакитні символи, реальні герої війни. І з цими символами вийшли на місцеву ярмарку в Каунасі і побачили, що це литовцям дуже болить, цікаво, відгукується, і вони нас дуже підтримали.
Що вдалося досягти? Я так розумію, що цим продажем ви збирали гроші на нашу армію.
Ну, ми там нещодавно з ним рахували, що десь у нас 1500 євро вдалося нам перерахувати. І зараз наша команда вже команда, тому що мене підтримала моя команда Касьянова Івент, з якою ми займалися івентами, і SMM у нас було направлення до війни. І вони сказали: блін, класний проект, давай ми тебе трішечки підтримуємо. Тому вони ведуть сторінку в Інстаграм, вони займаються стратегією, комунікацією. Ми зараз виграли з ними грант і будемо видавати книжку коміксів на основі історій українців, які вони пережили в процесі війни. І зараз ми закумулювали вже ще 700 євро додатково і знаємо вже, куди ми їх перерахуємо. 118-та бригада. Одним словом, ми чекаємо слушної нагоди і знаємо, коли вона відбудеться.
Тобто ця справа там в Литві не лишилася, ви її привезли сюди з собою і плануєте розвивати.
Ми вже її розвиваємо як фігурки, оці образи, оце ми їх називаємо дюскотиками, тому що бренд Дюскотс, він існує зараз в Литві, і литовці можуть купувати собі ці символи, читати про них. Ми створили сайт, де можна донатити, якщо ви хочете, і ці кошти ми перераховуємо на потреби українських військових. І в Україні так само можна купити дюскотиків. Наступний етап у нас це, звісно, оця наша мрія про альтернативу Марвелу американському з нашими реальними героями, яких, як виявилося, кожен перший.
Олю, розкажіть, ще такий момент, важко було туди поїхати, але були змушені. Повертатися було так само важко?
Ну, це чисто суб'єктивна історія, наскільки мені важко було повертатися, мені просто потрібно було зібрати дуже швидко речі. Виявляється, якщо я приїхала туди з 3 рюкзаками, то за цей час я якось так обжилася, що в мене цих рюкзаків 6 вже стало, і нам потрібно було просто дуже швидко зібрати речі, тому що ця квартира, в якій ми живемо, ми її звільняли. От, а до поїздка вона виявилася спонтанною додому, тому що так їхати дуже дорого звичайним автобусом, а тут їхали дівчата на Черкащину і вони спланували поїхати з ними. Тому вона була така спонтанна, і я не можу сказати, я не розуміла, легка <laughs> вона чи не легка, я просто їхала додому.
Перший день удома, яким він був?
Ти знаєш, я просто пам'ятаю, що я дуже уповільнилася. Я просто перетворилася на черепаху. Мені було важливо дихати, дивитися, заземлятися. Я пам'ятаю цю зустріч з Мішою. Він не знав, що ми приїдемо. Для нього був шок, і як діти його обіймали, Дюс плакав, Льошка обіймав. Ми довго цілувалися. Ну і зрозуміло, що там стільки болю і радості.
Такий досвід, досить тривалого перебування за кордоном у такий нелегкий час. Чим відрізняється Україна від Європи? Скільки нам треба, щоб дійти до цієї Європи? Чи навпаки Європі треба йти до України? От цікаво просто порівняння.
Знаєш, я намагаюся не порівнювати, мені не хочеться цього робити, тому що я не хочу нікого, жодну країну ображати. Мені здається, що всі країни ЄС, Америка, Канада, вони зробили стільки для нас зараз в таку скрутну хвилину, що я навіть не можу сказати про них щось, що вони не ок. Ми відрізняємося. Мені здається, що ми більш швидкі, ми більш сміливі, ми дуже щирі, ми віддамо останнє і не будемо про це думати. Ну, багато чого, в чому ми настільки дуже, що це так, я помічала, що ця різниця є. Але те, наскільки під нашим впливом, мені так здається суб'єктивно, змінювалися і самі оці приймаючі сторони, приймаючі країни, що це теж є велика їм шана. Тобто ми розуміємо, що ми увірвалися таким потіком мільйонним, і ці країни, можливо, не були до цього готові. І так, закони залишаються такими, як залишаються, але люди все одно, ця дифузія, вона відбувається. Тому я просто вдячна всім, хто нас приймав. І я просто на прикладі скажу, да, ми б так вчинили так само українки, якщо б до нас приїхали, от Литва, прості жінки створюють Ну, давай назвемо громадську організацію, просто ініціатива. Вони постійно роблять якісь інтеграційні заходи для українок безкоштовно. Від арт-терапії до зустрічі з відомими людьми, до якихось, знов-таки, поїздок. Це дуже круто і це дуже сердечно. За це вдячна.
Наостанок таке питання. Чого нам бракує для перемоги? Що ми, звичайні українці прості, можемо зробити для того, щоб пришвидшити цей процес, як вважаєш?
Мені здається, що пам'ятати, що перемога не станеться сама собою. Інколи я бачу, що через втому з'являється таке відчуття, що якщо нам пообіцяли хлопці з телевізору або з Ютубу, що ми переможемо, то так воно і буде. Ми переможемо тільки в тому випадку, якщо пам'ятатимемо, що 24/7 нам треба над цим працювати.
Дуже дякую за щиру розмову.